І далі про заняття з тактичної медицини. На Київщині їх уже понад два роки проводить місцеве добровольче формування «Боярки». І охочих щоразу більше. Цього разу прийшли навіть школярі, каже наша Дар'я Цесарук.
Що ви робите?
Ну, спочатку ж треба е, знайти і закрити рану.
Знайти, знайти.
Діана робить це уперше, тому трохи невпевнено, бо досвіду ще бракує. Її завдання – зупинити кровотечу. Для цього вона використовує бинт і двома пальцями по черзі затискає рану.
І тепер заводити ще раз.
Заводимо в рану, притискаємо.
Їй лише п'ятнадцять, і поки Діана не знає, чим займатиметься у майбутньому, але хоче бути готовою до будь-чого.
Це корисний досвід, але да, це страшно. Бо, да, бо ну, одне діло, коли це макет, а інше, коли це людина. І можна розгубитись. Буду однокласникам <laughs> розповідати.
Бо у школі цьому просто не навчають. Тут же починають із бази.
Накинули і липучкою довели ось до цих пластикових ріжок.
Як надягнути його правильно, Людмила показує покроково, бо тут багато нюансів. Приміром, турнікет зазвичай натягують якомога вище. А щоби людина не стекла кров'ю, він має щільно прилягати до шкіри. Максимально треба закрутити і сам фіксатор.
Турнікет має бути якісний. Якщо немає змоги там купити якийсь дуже дорогий, то є у нас наші українські виробники. Бажано, щоб у кожного зараз був турнікет і кожна людина знала і вміла, як ним користуватись. Це може врятувати власне життя, і ви можете врятувати життя комусь.
До повномасштабного інструкторка Людмила пекла торти і тістечка. Та професію кондитера у лютому двадцять другого їй довелося змінити.
Чергувала на блокпостах з медиками. Потім, коли Київщину звільнили, я зрозуміла, що знань недостатньо. Почала навчатись, отримала багато сертифікатів, бойовий медик. Це не був якийсь такий вибір чи мрія мого життя. Ну, так склалось, я зрозуміла, що я можу бути корисною.
Ці заняття вона проводить щотижня, сьогодні учнів шестеро.
Повернули назад. Супер.
Людмила і Світлана сюди приходять уже вдруге. І нового дізнатися, і вивчене пригадати.
Досить актуально, тому що в країні війна і навики мають бути у кожного.
Такі уроки тривають щонайменше кілька годин. Вони – ініціатива Юлії.
Ці заняття потрібні всім, абсолютно всім. Ніхто не знає, кого, яку ситуацію він побачить. І ми не знаємо, що зробить сьогодні, завтра ворог. Зараз така небезпечна ситуація.
Своє волонтерство вона почала іще дві тисячі чотирнадцятого. Тоді на схід возила форму, якої просто не було. І купити її було майже неможливо. Тепер потреби у бійців інші – зброя.
Я не можу взагалі уявити, щоб ми такого не возили. Слонів, мабуть, не возили бойових ще.
У нас був цікавий запит від хлопців. Треба було знайти армійську бусоль е, ще тих часів. Їм була дуже потрібна. Знайшли.
І запитів нині не менше, навпаки, кількість звернень завжди росте, як і прохань навчити такмеду ще й військових. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.